Всім привіт! Достигають потихеньку помідори. І сьогодні зібрав трішки врожаю, хочу їх замаринувати на зиму. На зиму люблю закривати невеличкі помідори. Ось бачите, по типу сливочок. А якщо попадеться якийсь більший, його можна буде розрізати навпіл. Отже, починаю обривати помідори, потім їх буду мити і закладати в банки. Помив частину помідорів і зараз буду їх закладати в банки. Ну, ось цей тріснутий, який бачите, не хочеться його в банку класти, він швидше за все лопне. Подивимося, потрібно уважно їх обдивлятися і бажано такі тріснуті не класти. На дно банки кладу петрушку та цибулю. Можна ще покласти кружельця моркви, але у нас моркву не їдять. Далі закладаю в банку помідори і буду заливати маринадом. Стараюся закривати помідори маленькі, типу сливочок, але як є великі помідори, я їх розрізаю навпіл. Маринад для помідорів готував по наступному рецепту: три літри води, три столові ложки солі, дев'ять столових ложок цукру, десять лаврових листочків, двадцять горошин перцю і довести все це до кипіння. Далі охолодити і додати сто грам оцту. Перша партія маринованих помідорів у дві тисячі двадцять третьому році. Бачите, маринував ось в цій банці помідори здебільшого сорту Де Барао, рожеві, червоні і чорні. Маленькі помідорчики, але, на жаль, потріскали. Мабуть, перетримав їх трішки при стерилізації. А ось тут вже більшечки такі помідори, я їх розрізав навпіл. Ну, відповідно, вони не потріскали. Ну, є ще в мене помідори на городі, тому, думаю, можна буде ще не одну банку закрити на зиму. Дуже мені подобаються ось такі мариновані помідори. Тому буду продовжувати заготовлювати їх на зиму. А вас, друзі, попрошу написати в коментарях, чи ростуть у вас помідори на городі, можливо, купуєте їх в магазині, і чи любите ви закривати їх на зиму. Які вам помідори більше подобаються, мариновані чи квашені? Пишіть в коментарях під відео, буде цікаво почитати.